Шалом, це Славко. Минулого разу ви справедливо мені дорікнули, що я скористався з російського пропагандивного каналу, не перевірив інформацію, але суті це не змінило. Отже, сьогодні ми скористаємося з німецьких каналів. Я скажу, що зв'яжися з цими мерцами, оце головна спроможність європейських урядів зараз – це неспроможність. І тому, коли ти з ними зв'язуєшся, вони все перетворюють на лайно. Раніше я вважав, що це властивість нашого уряду, але завдяки Асі і практиці я зрозумів, що спроможність нашого уряду перетворювати все на лайно ще значно нижча, ніж євроурядів. Нам є ще над чим працювати. Отже, як виглядають Тауруси? Ви знаєте, що Зеленський, на що перетворилися Тауруси? Зеленський сказав, що двічі говорив з Мерцем, ми вирішили це засекретити, щоб не позоритися. Дають нам чотириста мільйонів євро на тібісь, значить, щоб ми зайнялися нашими Фергельтунгвафе. Чому дають це? Тому що бояться, що якщо ескалірують, то і Росія ескалірує. Так вони сказали, якщо ви знімаєте обмеження, то і ми знімемо обмеження. І сьогодні ми з вами маємо, позаяк ці обмеження будуть зніматися на нас, на нашій шкурі, то ми з вами маємо тверезо це обговорити. От чи готові ми втратити постачання електроенергії взамін на те, що нам пропонують мерци? Ви розумієте, коли д- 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 власне Б П Л А лютий летіли по нафтоза, по Н П З російських, то це була зброя Фергельтунг, зброя відчаю. Коли ми їх бачили двадцять четвертого року, ми раділи, тому що це була зброя відчаю, як ви розумієте. Мені я спеціально, ну, чесно сказати, для приколу поставив. Ма це машина, я не знаю, для чого він мені це перекладає на російську. З цього я перекладу дізнався, що Росія піднімає пруди в Балтійському морі. Що таке піднімають пруди в Балтійському морі, я не знаю. Для чого вона, дурна машина, перекладає на російську, я не знаю. Так само набираєш англійською любий пошук ножа, наприклад, в Європі, тобі якесь лайно сиплють туземне у відповідь. Мені не треба, що тут у вас, у вас тут нічого нема. Мені треба, що там продається. Ну, отакий штучний розум. Скажу, чим більше розумніше комп'ютер, тим менше з нього користі для роботи. Отже, оце все безобразіє, ну ви його знаєте, обходилося нам В двісті тисяч євро. Я скажу, що воно нам було потрібне, тому що це єдина можливість було відповідати на удари противника. І ми всі з вами ради, раділи двадцять четвертого року, коли воно дирчало і лякало якесь Туапсе, прості господі. Ну що, ви знаєте, сімдесятикілограмову Б Ч не вдалося, втіснули п'ятдесят, вона більш тоді була уламкова, з меншою проникаючою здібністю, ніж у шахеда. Ну, скажу, свою функцію він виконував, москвинів він лякав. Яка у нього втрата, яке у нього ка пе де, я думаю, відсотків десять ка пе де, як і у Фау один у німецької. І для зброї відчаю це цілком нормально було. Значить, за те, що нам дають, можна зробити аж дві тисячі отаких от штук. Якщо ми їх будемо запускати по двісті за ніч, це на десять ночей. В принципі. І якщо москвини образяться, бачите, двісті п'ять асаультів на сорок дев'ять сетельментів. Що робиться? Страшне. Чи готові ми на це все проміняти на радість зменшення продажу їхньої нафти, сидіти самим при акумуляторах, я не знаю. І, і чи спроможні москвини виконати свою загрозу і позбавити нас знову світла. Тому що в ефективність такої ескалації оцими піпілацами вже на другий рок розвитку їхньої П П О треба говорити фахівцям. Ні в москвинів нормальних нема джерел, ні в нас нема. А слухати плют-, плітки і, як би це сказати, висновки, що ка пе де упало різко, а їхнє підвищилось, я не буду, я не буду спекулювати за ефективність цієї зброї. Дра-, далі скажу. Ось іще, оце, от, бачите, оце що у нас? Це ракета-дрон Барс. Це таке міні-Фау один, це таке порося, тільки ростом з карася. Розумієте, те, чого не зробила німецька Фау один, вважається, що по дешевці, ото та штука коштує вісім мільйонів, оцей от лютий коштує вісім мільйонів гривень, щоб ви знали на минулий рік стан. От ми платимо вісім мільйонів, звідси можна платити, і це розумно. Але я не вірю в розвиток цієї системи далі. Вона працювала, розумієте, отакі системи воєнні тимчасово, вони працюють якийсь час, а потім застарівають дуже швидко. І розвивати їх, це як Байрактар, нема сенсу. Він своє зробив, все. Гроші заплатили, розбили, все. От він, він своє зробив.
Прогрес занадто швидкий, розумієте? От оце от міні-дрон, що він буде, кажуть, що він там полетить на сімсот, то це, каже, дальність усього до двох тисяч. Ну, якщо вірити, що він майже долітав до Мурманська, якщо його запускали не з Фінляндії, і він запус... залітав по Волжі, якщо його запускали не з, не з Казахстану, хоча де в нього палівні, слухайте, ну на німецькому движке, де в нього баки для паліва, я п'ятдесятисильний движок, я, чесно сказати, боюся спитати, де при його розмірах у нього паліво. Центр, ну, слухайте, профіль крильєв невеликий, ну не будемо спекулювати. Дивимося на оце безобразие. Що воно донесе і куди, яка його ефективність, глибина пораження. Оце ясно ж з коммерческим. Ну, у нас же все робиться з коммерческим западним двигателем, розумієте, все купується на Алібабі. Якщо судити по купівлі ножів і запчастин, знаєте, корейських барабанів для нагана, то я би не сказав, що це хороші комплектуючі. Бачив я корейські барабани для нагана под патрон сім шістдесят Браунінга. Я бы себе это в рот не положил, чтобы застрелиться. Не рискнул бы. З первого раза. Оце буде міні-дрон, такий самий, як справжній. І оцей перева... І третя це система, це ось цей фламінго. Він буде летіти і збивати все на свій путь. І нарешті, може, він справиться з російським розвідувальним дроном «Орлан». Нам обіцяли, що він його буде по висоті доставати. Як така маленькая храбрая птица достане другую маленькую храбрую птицу, я не беруся говорити, я лишу це для платформи, для обговорення фахівцям, розумієте, я просто як дилетант, як скептик, я висловлюю свій висновок, що німці від нас от'їбались. Що вони бояться за нас, вони бояться не за себе, за ескалацію, вони бояться за нас. Бо якщо ми цими ігрушками ескаліруємо, а москвини, як би це сказати, без мата, в'їбуть по нас справжніми ракетами по нашій енергосистемі, то нахіра мені сидіти в темряві за моральне задоволення, щоб воно там дирчало. Зараз уже йдеться не за зброю морального задоволення. Зараз підставляти цивільне населення можна тільки в двох ці, з двома цілями. Давайте прямо скажемо. Перше, за задля продовження війни на рік. Тому що рік війни – це смерті міхрюток. Рік війни – це рік смерті міхрюток. Це рік, рік пролитої міхрютської крові за ці і знищення оцих самих, вибачте мені на слові, східняцьких пролетарських посілків, де нічого крім алкоголізму і ненависті до України на почві російських пенсій не виростає. Я готовий платити собою, і більше того скажу, Асією, і навіть кішкою Сісі, за те, щоб їм рік там було гірше, ніж нам тут, всієї тої сволочі.
Але платити за сумнівне задоволення, щоб воно там подирчало над чомусь, щоб на ньому вдосконалювалося російське П П О. Ми це робили з відчаю, тому що вони нищили наше світло, позбавляли нас цивілізованого життя. Зараз, поки вони нас цивілізованого життя не позбавляють і навіть лишили половину газа для цього, як цю сволоч зовуть, Новінський, що ці, да, що ці капіща будує в Києві.
Мединск.
Якщо ми ж капіща, ви краще капіща в Києві зруйнуйте, буде більше моральної користі. Поставили возле дворца спорта, проехать нельзя. Гидко, отворачиваться надо, там же ж трафик. Можна ж і врезаться. Так ось, до чого це все? Поміняти наше спокійне життя на откати і задоволення, щоб оце хтось поділив чотириста мільйонів євро, то поділіть їх напряму. Розумієте, не треба імітувати зброю возді... зброю Фергельтунгваффе. Розумієте, це була зброя відчая, воно свою, свою справу зробило. Розвивати ряд цих систем, я не знаю, чи ефективно, потрібна оцінка фахівців, чому ці системи були обрані для розвитку, для витрати для них грошей. Де критерії, де свідчення, де база для інформації? Цього в мене немає, тому я буду сумніватися і ставитися до всього цього критично. Тому що німці побоялися нам дати справжні ракети і, я скажу, швидше рак на горі свисне, ніж ми отримаємо Таурус. Як тільки ми отримаємо Таурус, навіть в демонстраційних цілях, щоб возити його по Україні, навіть макетом, це вже буде ознакою нашої перемоги. Доки цього нема, будемо говорити за ціну компроміса. А чим нижча ціна компромісу, це не цього року, це треба вбивати міхрюток, на жаль, на Сході. А не от... Наскільки ця штука допоможе вбивати міхрюток на Сході? Мені цікаво. Да, з орланами треба боротися. Доведіть мені, що ти маленькая храбрая птичка может бороться, может подняться на таку же висоту, що і орлан. Бо аеродинаміка у мене, знаєте, я ширина крил, ну не знаю. Бай, коротше кажучи, чекаю на вашу критичну оцінку.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні.